Доброго дня. <clears throat> Огляд радіоприймача Закарпаття 301. Ціна 22 рубля було. Так, що ми тут бачимо? 4 перемикачі з посрібненими виходами. СП04 3 штуки. СП3 одна штучка. Такий маленький трансформатор з міді. І чуть-чуть більший. Внизу така плата стоїть, витягується. На платі два транзистори КТ-814 прийомних. Їх треба розкусити, якщо є позолота. 315, 86 рік. Прийомні також. 2, 4, 6 штук. Що там один? Флажки посрібнені. МЛТ конденсатори мають мінімальний вміст срібло. А з другої сторони КМ конденсатор. Група 5F. Ну, більше такого. Ще тут виходи посрібнені. Такий був радіоприйомник. Всім дякую за увагу.